О п'ятій годині чотирнадцять хвилин за київським часом шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року десять українських безпілотників перебували за п'ятдесят сім секунд від нанесення удару по найбільшій атомній електростанції Європи. Ціль була настільки чутливою, настільки критично охоронюваною, що російські війська, які її стерегли, давно перестали очікувати, що хтось ризикне наблизитися. Вони помилялися, і зараз їм судилося дізнатися, наскільки. Це був не удар крилатими ракетами, це був рій безпілотників K H S сім. Кожна машина важила трохи більше шістсот грамів і коштувала менше чотирьохсот доларів. Через камеру головного дрона ціль вже була в кадрі – навчальний та симуляційний центр Запорізької атомної електростанції. Маленький значок на екрані українського оператора блимав з точністю до метра, відстань до активної зони реактора рівно триста метрів. Важливо зрозуміти одне – Україна не збиралася провокувати техногенну катастрофу. Це був не удар по реактору, не спроба влаштувати ядерну аварію. Це було набагато розумніше. Ціллю став мозок станції, навчальний центр вартістю близько п'ятдесяти мільйонів доларів, у якому російські інженери проходили підготовку з управління об'єктом і запобігання катастрофам. Знищення цього центру – це не просто шкода, це параліч. Без нього Росія не зможе ефективно експлуатувати один зі своїх ключових стратегічних об'єктів. Високий ризик, але й висока винагорода. Якби ти був у ролі планувальника цієї операції, дав би зелене світло чи вважав би ціль занадто небезпечною? Тим часом за дев'ять кілометрів від об'єкта у схованому бункері біля міста Оріхів український оператор вів рій за допомогою старого ноутбука. Його сигнал на частоті п'ять і вісім гігагерців, що стрибала тисячу разів на секунду, був наче примара в мережі, яка вислизала від російських засобів радіоелектронної боротьби. На тактичній карті оператор бачив, перед ним фортеця. Величезний радіус заглушення, створюваний комплексом «Красуха-чотири», накривав сто вісімдесят кілометрів довкола, а система С чотириста активно сканувала небо. На папері ця зона була неприступною. Але операція, спланована сорок сьомою бригадою безпілотної авіації, починалася не в небі, а у каламутній воді Дніпра, тому що у цієї операції було одне просте, смертельно точне питання: як провести десять крихітних безпілотників через укріплений об'єкт, захищений на мільярди? Відповідь була простою – не перелетіти стіну, а проповзти під нею. О пів на п'яту ранку під покровом густого туману цивільний рибальський човен повільно перетинав води річки Дніпро.
З борта, наче звичайний вантаж для риболовлі, у воду був опущений апарат «Марічка», автономний підводний дрон. Без жодного сплеску він зник під поверхнею, щезнувши з виду. Наступні тридцять хвилин він рухався як нічний хижак, мовчки, безшумно, невидимо. Камери, тепловізори, радари – нічого його не помітило. Він був у сліпій зоні. Саме в цей момент розпочалася гучна частина плану. О четвертій годині п'ятдесят п'ять хвилин ранку в небі спалахнули двигуни. Дві модифіковані ракети комплексу «Нептун» злетіли в повітря поблизу Запоріжжя. Але ціллю був не сам ядерний об'єкт. Вони прямували до системи залпового вогню «Смерч», розміщеної неподалік. Для звичайної людини це просто велика машина з ракетами. Але для українського дрона це гігантська рушниця, здатна наповнити небо смертоносними уламками і розірвати весь рій ще до наближення до цілі. Саме тому «Смерч» потрібно було знищити до початку основної дії.
Поки російські сили намагалися зрозуміти, чому їхня пускова установка зникла з радара, у самому центрі тимчасово окупованого Енергодара почала діяти друга частина операції. П'ятеро українських бійців спецпідрозділу, відомі під позивним «Примари», вже кілька тижнів жили серед ворога. Їхнє завдання – не бій і не підрив. Їхня ціль – усунути низькотехнологічні, але ефективні протидронові сітки, натягнуті довкола станції. Використовуючи портативний глушник, вони створили невелике, але критично важливе вікно в захисті. Це були цифрові відмички у електронному пограбуванні століття. Лише після цього зірка всієї операції увійшла в гру. Рівно о п'ятій годині ранку автономний апарат «Марічка» сплив на поверхню у заздалегідь розвіданій ділянці очерету всього за п'ять кілометрів від станції. Люк відкрився, випускаючи в небо десять дронів K H S сім. Кожен із них був оснащений кумулятивною бойовою частиною вагою півтора кілограма. Вісім дронів негайно знизилися до висоти близько сорока метрів, розчинившись серед наземних перешкод. Два інших з навчальними бойовими частинами, навпаки, піднялися на висоту у сто п'ятдесят метрів, зробивши себе максимально помітними. Це була класична відволікаюча маневровка, боксерська фінта. Поки ти дивишся на лівий джеб, правий хук вже летить у щелепу. Пастка була встановлена. Першим бар'єром на шляху дронів була система С чотириста «Тріумф». Вартість цього комплексу перевищує двісті мільйонів доларів. Він здатен одночасно відстежувати до трьохсот цілей. Оператор на російському боці, побачивши два яскраві сигнали на екрані, спрацював за інструкцією. Він активував пуск. Дві ракети зі свистом вийшли з пускових контейнерів і рвонули до фальшивих цілей.
Але у цієї системи є одна велика проблема. Вона створена, щоб знищувати стратегічні бомбардувальники. Просити її збити об'єкт вагою менше одного кілограма – все одно, що намагатися розчавити горіх кувалдою. Це перебір. Дрони K H S сім надто малі, надто легкі, щоб серйозно відображатися на радарах, і надто швидкі, щоб їх можна було безпомилково відстежити. Другим шаром захисту була електронна атака, система «Красуха-чотири». Потужна, як броньований таран в ефірі, вона створювала щільну завісу радіоперешкод на відстані до трьохсот кілометрів. Але дрони використовували сигнал із частотною перебудовою, що змінювався тисячу разів на секунду. Вони не були прив'язані до одного каналу, радіозв'язок стрибав по спектру, і Красуха не встигала його наздоганяти. Крім цього, у небі постійно кружляли дрони спостереження «Орлан-десять». Їхні інфрачервоні камери чудово бачать танки, але о четвертій годині тридцять хвилин ранку вони побачили лише холодну воду ріки. Апарат «Марічка» прослизнув під ними, і ніхто його не помітив. Рівно о п'ятій годині одна хвилина, поки ракети системи С чотириста переслідували фальшиві дрони, справжня загроза вже була в дорозі. Сім інших дронів продовжували рух, кожен із них не керувався безпосередньо людиною. Серцем K H S сім був мікрочип Jetson Nano від компанії Nvidia. Такий можна зустріти у студентських проєктах з робототехніки.
Але він давав дрону дві критично важливі переваги. Перше – автономне перемикання частот зв'язку. Навіть під глушінням красухи дрон продовжував стрибати по радіодіапазонах, не втрачаючи контроль. Друге – навігація за зображеннями. Глобальна система позиціонування була повністю заглушена, але дрону вона була не потрібна. Він порівнював зображення Землі із збереженою картою місцевості. Не потрібно отримувати команди з орбіти, достатньо читати пейзаж. У дрона були очі, і ти можеш заглушити сигнал, але не можеш заглушити ландшафт. Усе це було упаковано в корпус із вуглецевого волокна. Без бойової частини дрон важив трохи більше шестисот грамів. Така конструкція дозволяла акумулятору не витрачати енергію на підйом важкого каркасу. Він живив штучний інтелект і забезпечував дальність. Саме це дозволяло запускати їх з відстані понад три кілометри, дистанції, яку ці апарати долали з легкістю. І саме тут вступала в гру остання іронія. Розмір дрона і його легкий композитний корпус давали йому радіолокаційну сигнатуру меншу, ніж у горобця. А тепер увага! Система С чотириста спеціально навчена ігнорувати птахів, щоб не витрачати мільйони доларів на ракету кожного разу, коли пролітають зграї.
І українські дрони буквально ховалися всередині цього фільтра. Вони були занадто малі, щоб їх сприймали серйозно. Вони були невидимі для системи, створеної полювати на важкі цілі. Вони вже були всередині. О п'ятій годині дві хвилини сорок секунд на околиці Енергодара, прямо в центрі дії, один із бійців групи «Примар» активував чорний непомітний ящик. Це був короткодіючий прилад радіоелектронного протидії. Але на відміну від стандартних глушилок, він не блокував сигнал, він його підробляв і перелаштовував. Створював довкола себе маленьку бульбашку чистого електронного божевілля. В ефірі починалася какофонія безглуздих сигналів, немов би хтось одночасно почав кричати беззмістовний набір слів. І в такій обстановці вести нормальну радіолокаційну роботу було неможливо. Оператор комплексу С чотириста, уже повністю зосереджений на фальшивих цілях, у цей момент практично осліп. За кілька секунд його ракети досягли мішеней. Два безпілотники зникли в небі, перетворившись на яскраві спалахи. На командній мережі рапорт: ціль знищена, дві цілі вражені, підтверджено. Але він навіть не підозрював, що справжня загроза вже пройшла повз. Сім бойових дронів минули лінію захисту і тепер рухалися по прямій у бік головного об'єкта – тренувальному центру. О п'ятій годині три хвилини K H S сім опинилися у фінальному периметрі. І в цей момент у російського командира починається паніка. Він бачить, що дрони пролітають не по краю, а просто між його оборонними позиціями та величезними куполами реакторів. Це вже не просто атака, це ситуація, коли будь-яка помилка може обернутися техногенною катастрофою. Команда на перехоплення дана, але умови максимально жорсткі. Жоден постріл не повинен зачепити критичні структури. Панцир на землі судомно наводить турель, система прораховує траєкторії. У повітрі штурмовик Мі двадцять вісім «Хевок». Пілот нервово дихає, прокладаючи маршрут атаки з максимальним ухиленням від зони реактора.
Але навіть ця частка секунди роздумів уже перевага. Українським дронам вистачило мінімального вікна. Панцир збиває один, Мі двадцять вісім знищує ще один. Другий панцир прицільною чергою зрізає ще двох. Чотири дрони знищені. Один за одним вони зникають з екрана. Український оператор в Оріхові дивиться, як його рій розсипається. Залишилося тільки троє. І раптом ще один гасне. Потім ще один. Їх було сім. Залишився один. Але він проривається. Крізь мережу уламків, трасуючих снарядів і глушильних сигналів виривається один єдиний дрон. Його оператор усе ще в грі. Він використовує весь хаос, усі руйнування як прикриття. Його траєкторія хаотична, зухвала й точна. Він веде машину по мертвих зонах систем, там, де ті не можуть дозволити собі стріляти.
На екрані бетонний фасад. Ціль не видно з першого погляду, але оператор знає, шукати треба на третьому поверсі. Невелика вентиляційна решітка, менша за коробку для піци. Це і є ключова точка проникнення. Мінімальний ризик, нульова ймовірність вторинних ушкоджень. На екрані блимає іконка. Бойова частина активована. Оператор шепоче: вхід у структуру. Камера зникає у темряві вентиляції. Усередині металеві канали, вигини, з'єднання. Він летить навмання, орієнтуючись за тривимірною моделлю, вивченою на пам'ять. Поворот ліворуч, праворуч, вертикальний підйом. Він знає маршрут. Його ціль не кімната, його ціль – силовий вузол і серверні стійки навчального центру. О п'ятій годині три хвилини сорок три секунди він бачить свою ціль – гудячі стійки електроніки. Останній рух стика, і камера гасне. Білий шум, статичні перешкоди, потім коротке клацання у навушниках і спокійний голос оператора. Вторинне спрацювання підтверджено. Об'єкт знеструмлений. Ззовні лише ледь помітний димок із третього поверху. Світло всередині гасне. Немає гучного вибуху, немає вогню. Тільки тиша. І для російського командування це найстрашніша тиша в їхньому житті. Фізика пояснює, що сталося. Кумулятивний заряд масою півтора кілограма не працює як бомба. Він як хірургічний скальпель. Струмінь розплавленої міді, рухаючись зі швидкістю понад сім з половиною кілометрів за секунду, прорізав десятисантиметрову бетонну стіну, знищив серверні стійки та відключив головний силовий кабель центру. Збиток колосальний. вісімдесят відсотків інфраструктури зруйновано. Навчальний центр вартістю близько п'ятдесяти мільйонів доларів виведений з ладу. Офіційно відновлення триватиме близько вісімнадцяти місяців і потребуватиме понад шістдесяти мільйонів доларів. Увесь цей час Росія не зможе готувати нових фахівців для шести ядерних реакторів типу В В Р тисяча. Об'єкт усе ще під їхнім фізичним контролем, але Україна вирвала у них контроль над майбутнім.
І ось головне питання. Ти б дав команду на такий удар, знаючи, що твій чотирьохсотдоларовий дрон знаходиться у трьохстах метрах від ядерного реактора, знаючи, що доля континенту може залежати від твоїх пальців на стиках? Україна зробила свій вибір і за ціну вживаного автомобіля провела стратегічну операцію, яка виставила на посміховисько цілу армію. І показала, що у сучасній війні перемагає не той, у кого більше танків, а той, у кого розумніший план.